Дай собі 7 днів, щоб змінитись. Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Кая. Дякую за те, що підтримуєте цей канал, пишете коментарі, ставите лайки. Це дуже допомагає розвиватись моєму каналу, тобто потрапляти в рекомендації. І сьогодні ми поговоримо про те, як дійсно за короткий термін змінитись всього лише 7 пунктів. Якщо ти все ще чекаєш знаку або шукаєш найкращого часу для того, щоб дійсно щось розпочати, то він настане тоді, коли ти вирішиш для себе, що цей час настав. Не тоді, коли ти будеш лежати, нічого не робити і думати, це саме той час, коли я можу дійсно зайнятися собою. Такого не буде, тому що відпочинок нас також поглинає, і ми не хочемо виходити з того стану, або з'являються ще якісь справи, і ти просто думаєш, та, пізніше десь відкладу, коли в мене буде ще більше вільного часу. Це відео не про можливість стати новою людиною вже одразу, тобі це потрібно, давай, інакше ти не зможеш жити класне життя. Це відео дійсно про те, як почати жити краще, класне життя, яке належить тобі. Це про можливість обрати, спробувати прожити щось нове. Це відео не про те, що ти живеш погане життя, тобі нудно, нецікаво, тобі треба щось робити, давай, пройди цей челендж, влаштуй собі ось таке випробування. Це відео про те, як побачити себе з іншої сторони. Життя частково схоже на математику, що є якась формула, якщо я буду добре вчитися, потім буду добре заробляти, у мене буде ось таке класне життя. Тобто ми вже бачимо наш майбутній результат. Але водночас у математиці є певна гіпотеза, що а що буде, якщо я спробую щось по-новому? А який буде результат, якщо я візьму себе в руки, наприклад, і поверну себе в інше русло? Чому насправді важко змінитись, особливо за короткий період? Тому що, перше, ти сам для себе тренер. Тобто ти сам для себе та людина, яка каже тобі «давай, роби, контролюй себе, вставай, підіймайся, тобі важко, ах, тобі важко, давай далі працюй», тому що якраз коли тобі важко, починається твій розвиток і твої зміни. Важко, тому що 100% успіху – це твоя дисципліна. Саме робити тоді, коли ти не хочеш. Важко, тому що твоє старе життя, воно таке просте, таке знайоме, таке комфортне для тебе, навіть якщо дійсно там є багато негативних моментів, але для тебе це комфорт. А починати щось нове – це страх, це невідомість. В той момент, коли вимикається світло, і ти знаходишся в якомусь середовищі, де ти ніколи не був. І, звісно, тобі буде страшно. Як людство дізналося, що у світі існує мільярд різних речей, якими можна користуватися, вони просто спробували. Як серед великої кількості мінералів людство знайшло такий камінь, як діамант. Тому що вони шукали, тому що вони пробували і винайшли, що ось цей камінь, він має ось такі властивості. Те саме з людьми. Якщо ти, можливо, думаєш, що ти відносишся до людей, які отакі-то, такі-то, такі-то, ти ж не можеш знати, що насправді всередині тебе, який може бути великий потенціал.
З власного досвіду я ніколи не думала, що зможу займатися ютубом, тому що у мене завжди були проблеми з голосом, у мене завжди казали, що я тебе не чую, повтори, що ти сказав, ой, ти там хрипиш, ой, ти там щось не те сказав, та все, сиди там, мовчи тихенько. От постійно було якесь таке ставлення, і мені просто стало цікаво згодом вже, коли я подорослішала, що таке Ютуб, і я спробувала цим займатися, і мені це зараз подобається. Пройшовши через величезні труднощі, через хейт, через просто нерозуміння з боку оточення. Коли ти не спробуєш, то ти не дізнаєшся, чи дійсно це твоє, чи не твоє, чи просто це тобі подобається, чи ні. У мене також був сильний страх публіки, просто до паніки, тому що ще в дитинстві, коли ти стаєш, розповідаєш перед класом щось, перед якоюсь аудиторією щось, і я чула якісь там насмішки. Ой, що вона сказала, бо ага, ой, ти бачиш, що вона там робить, бла-бла-бла. І це, звісно, впливало на те, що ти формуєш про себе думку, що я людина, яка боїться сцени, боїться виступати перед людьми. Треба змінювати, щоб дійсно долати свої страхи, щоб було легше жити. Тому що це дійсно велике полегшення, коли ти відчуваєш не страх перед чимось, а коли ти відчуваєш просто якесь невеличке хвилювання. Це зовсім інша різниця. Тож почнемо із наших змін. Перший пункт – це енергія. Я раніше не думала, що існує таке слово, що взагалі для того, щоб змінюватись, треба працювати над своєю енергією. Ну, наприклад, от людину дійсно таку скромну, тиху, яка від неї енергетика відчувається? Ось така замкненість, і людина також, вона навіть сидить ось так, і ти відчуваєш, що я до неї не підійду, тому що вона якась дивна. От дивна навіть енергетика. А коли людина вона сидить, там, не знаю, гойдається на кріслі або перекидається з кимось словом, ти відчуваєш, що людина дійсно є відкрита, і її енергетика, вона також відкривається, тому що існує таке твердження, що навіть наша якась енергія, вона знаходиться ось тут у нас, і як ми її закриваємо, як ми її показуємо, від цього залежить сприйняття оточенням нас. Уяви, що енергія – це твій ресурс, це ніби як твої гроші, це твої витрати, твій бюджет. Енергію ти маєш витрачати на якісь справи, які не дають тобі відчуття якогось негативу. Наприклад, навіть якщо ти відчуваєш страх, то ти розумієш, що ти енергію витрачаєш саме на той страх. І як треба працювати з цим? Старатися, наприклад, зайнятися чимось іншим, те, що не буде забирати у тебе таку велику кількість енергії. Наприклад, піти приготувати їсти, піти прибрати, піти зайнятися якимось хобі, тобто переключитися для того, щоб свою енергію направити в інше русло. От дійсно сприймати свою енергію як гроші, які витікають, коли ти робиш щось таке негативне. Про соцмережі. Гортаєте стрічку, здається, що це відпочинок, але насправді це також витрачання енергії. Просто обмежити, наприклад, час, коли ви сидите в соцмережах, і дати собі нагадування так: о, гаразд, я піду щось інше зроблю, постійно думати про те, що ваша енергія кудись йде.
Тому що ви будете відчувати себе повними сил, не просто працювати на роботі, добре виконувати свою роботу, а ще й займатися дійсно справами, які, можливо, потім почнуть приносити для вас дохід. Ще якщо у вас є сім'я, наприклад, то це також вам потрібна дійсно енергія для того, щоб давати ще любов для своєї сім'ї. Наступний пункт – це графік, режим, план харчування. Це такі рамки, які дійсно допоможуть вам класно змінити ваше життя. Я також починала з цього. Дотримання цього плану було, звісно ж, спершу неприємним, але результат був супер. Забігаючи наперед, розкажу, що харчування – це не просто розписати калорії, скільки я там буду їсти, чого. Ні, це просто розуміти, що я буду їсти, що мені готувати. Тому що у багатьох постає питання, ви приходите з роботи або просто ввечері, що приготувати. От в холодильнику нічого немає, або просто там якийсь бутерброд їсте, але це все впливає також на вашу енергію. Тому що в прямому сенсі харчування – це і є енергія, яку отримує наш організм. Стосовно режиму, це не просто формувати режим, прокидатись там в 5 ранку, йти бігати і займатися ось такими якимись хаотичними справами для того, щоб дійсно досягти чогось. А режим – це просто скоригувати те, що є у вас зараз. Якщо, наприклад, вам важко засинати або важко прокидатись, то ви працюйте над цим, скоригуйте. Прокидатись, наприклад, о 8 з будильником. Якщо важко засинати, то робіть якісь прогулянки перед сном або невеличкі пробіжки для того, щоб налаштувати свій організм на якийсь спокій і відволіктись від такої розумової діяльності, навіть коли ви дивитесь просто якийсь TikTok, Instagram, ваш мозок також працює, він є активним, і вам буде важко заснути, якщо ви перед сном будете цим займатися. Наступний пункт я називаю мислення чемпіона. Це дійсно важливо постійно собі нагадувати, що я можу досягти того, що я перед собою поставив. Робота з мозком є дуже важлива. Вже мільярд різних досліджень є про те, що як ми себе налаштуємо, те ми й отримаємо. Я рекомендую дійсно розпочати, наприклад, із книг. Ось тут будуть книги, які я рекомендую вам дійсно взяти собі до уваги і обрати хоча б одну для того, щоб ваше мислення почало змінюватись. Тому що ці книги, вони надихають, вони мотивують і вони дають ось такий заряд і поштовх. Наступний пункт – це план. Це є ваш орієнтир, куди ви рухаєтесь, для того, щоб у вас також була дисципліна, у вас було розуміння, для чого я це роблю, у вас має бути план, має бути розписано, наприклад, я сьогодні займаюся тим, завтра тим. Якщо у вас буде перед очима план, що маєте сьогодні зробити, то повірте мені, більша вірогідність, що ви його точно виконаєте, тому що ви його написали. Якщо ви раніше думали, що план – це так серйозно, це треба щось робити, планувати, розписувати по годині, що я буду робити, це не так, це всього лише просто замітка, що я зроблю це, я планую зробити це і все. Це може бути просто на клаптику паперу, в будь-якому блокноті написати, що ви сьогодні плануєте робити, або що ви плануєте робити через місяць, або які у вас є цілі, бажання, мрії. Не думайте про те, що буде, чи я його виконую, чи ні. Просто запишіть і все.
Наступний пункт – це дисципліна, це як подруга результату. Тобто те, що ви отримаєте, буде завдяки дисципліні, завдяки тому, що ви працюєте не тому, що ви хочете, а тому, що у вас є ціль. Тому що дисципліна – це не те, щоб мотивація. Мотивація – це коли ви загорілися бажанням щось зробити, у вас є інтерес, але потім інтерес зникає, і ви такі, та я не хочу цим займатися. А пройшла всього лише година, наприклад, і ви закидаєте дуже багато справ, не доводячи їх до кінця. По своєму досвіду скажу, що буває завжди так, що не хочеться щось робити, навіть якщо раніше це тобі дуже подобалось. Але якщо ти продовжиш це робити, ти потім знову повертаєш себе у той стан натхнення, енергії, мотивації, тому що ти уже сам для себе стаєш якби таким генератором, поповнюєш сам себе енергію для того, щоб досягати результатів. Челендж 7 днів – це коли ви ставите свої особисті цілі і намагаєтесь їх досягти, і дисципліна вам в цьому дуже сильно допомагає. Ваші цілі можуть бути різні. Наприклад, ви хочете просто стати іншою людиною, але якою? І ви собі це також розписуєте, і постійно, коли ви відчуваєте або втому, або що ви не хочете цим займатися, перечитуєте ті слова, якими ви хочете себе характеризувати, і ви відчуваєте, що заради цього, мабуть, я все ж таки спробую далі рухатись. Я хочу знайти свої хобі, я хочу знайти своє призначення, я хочу знайти свій інтерес, яким я буду горіти. Шостий пункт – зовнішній вигляд. Те, як ви несете себе, як ви себе показуєте, це ваш зовнішній вигляд, це є ваше я. От вас бачить людина в перший раз, вона формує про вас думку в перші 3 секунди. По вашому зовнішньому вигляду, по тому, як ви жестикулюєте, яка у вас міміка, які у вас парфуми, який у вас одяг, які емоції зчитуються, коли людина дивиться на вас. Я дуже рекомендую це заглядати частіше у дзеркало, не для того, щоб підправити макіяж або подивитися, як ви виглядаєте, а для того, щоб дійсно подивитися, що у вас читається по вашому обличчю, по вашій поставі, по ваших жестах, по вашій міміці. Можливо, до вас ставляться не так, як ви хочете, щоб до вас ставились. Не через те, що ви погана людина, а тому, що от про вас сформувалась думка ось така в людини там за 3 секунди, і все, і вона її не змінює про вас. Уявіть, що ви якимось героєм фільму, і вас постійно всі бачать, або що ви є суперпопулярною людиною, і за вами постійно бігають папараці, і вони хочуть зловити вас у якійсь там некомфортній позі, або прочитати по вашому обличчю якусь неприємну емоцію, потім написати про вас якийсь сюжет. Крайній пункт 3С. Страх, самотність і самостійність. Це ті слова, які будуть вас переслідувати, коли ви будете виконувати ось цей челендж 7 днів. Страх. Страх зробити щось нове, страх розпочати, тому що мене не зрозуміють, Це осуд, і я розумію, що мені буде некомфортно, і я цього боюся. Самотність, тому що оточення твоє не готове до того, що ти станеш новою людиною. Я вже говорила про те, що люди привикли до тебе, яким ти є, і вони тебе знають. Коли ти почнеш змінюватися, ти стаєш новою людиною, некомфортною для інших. І звісно, що вони будуть казати тобі: не роби цього, або я тебе зараз покину, або ти будеш один, я не буду з тобою спілкуватися. Самостійність. Я не покладаюсь і не залежу від інших. Це дійсно те слово, яке є дуже важливим, тому що ти береш відповідальність сам за себе, ти розумієш, що ти сам собі начальник, ти сам собі підлеглий. Важко сприйняти, що тобі треба постійно справлятися з усім самостійно. Але ось це відчуття незалежності, воно протягом життя тобі дійсно допоможе, тому що не завжди навіть твої близькі друзі, вони будуть з тобою, не завжди твої рідні будуть з тобою, бувають різні моменти. І дійсно вибудовувати собі ось той стержень серйозності, відповідальності, незалежності, насправді дійсно є дуже важливим. Цей челендж, він все рівно про вас. Якщо ви думаєте, що ви станете новою людиною, ви все рівно залишитесь собою, але просто покращеною версією. Тож діліться в коментарях своїми думками стосовно цього челенджу, можливо, ви маєте ще свої поради, лайфхаки, які допомагають вам дійсно покращити себе. Якщо це відео було для вас корисне або цікаве, то дайте мені знати в коментарях, мені дуже приємно читати те, що ви пишете. Дякую вам за коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і побачимось у наступному відео. Па-па!